Озброївшись крейдою в передчутті чогось особливо приємного, вихованці дитячого садочка номер двадцять вісім висипали на подвір'я. Два дні поспіль вони спостерігали, як на території їх закладу асфальтують доріжки. Такий подарунок для центру Софії Русової зробив благодійний фонд Артема Рожка. І ось нарешті платформа для творчості готова. Тепер все залежить від ідей та натхнення.
Ми тепер проведемо конкурс дитячого малюнка на асфальті, присвяченому Дню захисника вітчизни України та козацькому святу.
Представники благодійного фонду Артема Рожка заасфальтували територію перед фасадом та поблизу дитячого майданчика дошкільної установи. Залатали ями перед головними воротами навчального закладу. Поки діти занурились у творчість, педагоги, дивлячись на нове, а головне рівне асфальтове покриття, згадують про наболіле. Ще донедавна їм здавалось, що ями та вибоїни оселились на подвір'ї назавжди.
Коли дитятко біжить ввечері до батьків, то дуже боляче дивитися, коли воно здирає колінця, які довго-довго не заживають.
Благодійний фонд Артема Рожка здійснив давню мрію усіх жителів цієї країни дитинства. В дитячому садочку дякують благодійникам і сподіваються на подальшу плідну співпрацю.